Друзі, привіт! Сьогодні продовжую робити заготовочки на зиму. Зараз буду підготовлювати черешню до сушарки. Буду сушену робити. Дивіться, я черешню вже полупала від кісточок. Тепер, за бажанням, можна цукру додавати, можна не додавати. Я додам трішечки, щоб черешенька пустила сік. Дивіться, загалом можна так само робити і вишню. Вишню можна засипати цукром, можна не засипати, це за бажанням. Цукру десь на кілограм вишні сто грам, ну приблизно так на око. Посипали трішечки. Потім, уже коли вона пусте сік, будете куштувати. Якщо навіть ви посушили, вона вам кислувата, можна цукровою пудрою засипати. Черешня вона більш солодка, тому думаю, що не варто. В мене тут черешеньки багатенько, я тільки зверху так трішки присипала. Вона зараз буде в мене стояти так, десь годину точно. Загалом можна залишати навіть на ніч. Але я хочу на ніч поставити сушити, тому зараз десь, можливо, дві годинки в мене постоїть воно. Потім вона трішки пустить сік. І буду ставити її підігрівати на газову плиту. Так, пройшло дві години. Цукор розчинився, але сік ще недостатньо пустила черешня. Зараз ставимо на газ і дивимося, щоб пустила черешня сік, але до кипіння не доводимо, щоб гаряченька юшечка була, все, і вимикаємо. Так, дивіться, черешня пустила трішки сік. Бачите там? Я її так трішки підігріла. Все, вимкнула. Зараз на друшлячок можна, якщо у вас багато соку буде, наприклад, з вишні, то з вишні буде більше, або коли ви цукру багато сипете, то тоді на друшлак треба класти, щоб вона стікала, а тоді вже на сушарочку. Так, на сушарку викладаю щільненько. Так. Воно буде, коли сушиться, вона зменшиться в об'ємі. Так, і ставимо сушити. Температура в мене буде шістдесят шістдесят п'ять.
Так, друзі, якщо залишився сиропчик у вас з вишен або з черешні, можна його використовувати як пропитку для тортиків. Е, можна перекип'ятити, закатати в баночки, він буде нормально зберігатися.
Це дуже зручно. Я в тому році зберігала таким чином сироп з цукатів з гарбуза. В мене є таке відео, я ссылку вам теж скину. Дівчатка, хто ще не заготовляв сушену черешню, вишні, дуже раджу. Не встигаю сушити, дітки з лідом їдять, тобто заготовляти треба багато. Всім, хто додивився відео до кінця, я дуже дякую. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки. Всім миру, добра, пока-пока.